Мої вітання, народ! Ви на каналі GeekКульт. Тому натискайте на кнопку підписатися, ставте великий палець вгору, бийте по дзвіночку, залишайте свій могутній коментар, і ми починаємо. Сьогодні піде мова про потужну расу інопланетян з коміксів Марвел – Скруллів. По традиції розглянемо створення та предісторію цієї раси, їхні характеристики і здібності, появу скрулів на наших екранах, а також ви дізнаєтеся багато цікавих фактів про цю дивовижну расу. Скрулли – раса імперіалістичних прибульців у всесвіті Марвел, зеленошкірі гуманоїди з великими загостреними вухами, як у ельфів чи гоблінів, червоними або зеленими очима та підборіддям із кількома вертикальними складками або зморшками на шкірі під ротом. Вони були створені Стеном Лі і Джеком Кірбі. Вперше з'явилися у другому випуску «Фантастичної четвірки» в січні 1962 року. Основною здібністю скрулів є їх здатність до зміни своєї зовнішності та здібностей, залежно від вигляду. Вони можуть перетворюватися як на живі організми, так і на неживі предмети, тільки за однієї умови. Скрул повинен хоча б раз побачити той організм, предмет, в який він збирається перетворитися. Щодо скрулів, які фігурують в кіновсесвіті Марвел, то за ними не було помічено здатність перетворюватися на неживі об'єкти, та й взагалі відмінність від коміксних скрулів присутня. Скрулли регулярно фігурували в коміксах Марвел протягом кількох десятиліть, як правило, як антагоністи Фантастичної четвірки, та брали участь у тривалій війні з позаземною расою Крі, раса Ронана Обвинувача, Стражі Галактики. Зазвичай скрулів зображували як лиходіїв, а часом висвітлювали їх як будь-яку іншу розумну інопланетну расу зі своїми надіями та мріями, страхами та упередженнями і так далі. Вони були основною антагоністичною фракцією кросовера «Таємне вторгнення», а також головними антагоністами в коміксах «Капітан Марвел», що ми можемо побачити і в самому кіновсесвіті. Походження скрулів дуже давнє і цікаве. Більше мільярда років тому космічні боги, відомі як небожителі або целестіали, прийшли до Скрулоса та експериментували на скрулах, так само, як вони робили це над мільйонами інших рас. В процесі було створено три гілки: звичайні скрули з потенціалом створювати мутантів із здібностями та, можливо, еволюціонувати до самих небожителів, гілка девіантів зі здібностями до зміни форми, і найменша когорта з них – гілка вічних скрулів. Вони володіли надзвичайним довголіттям та космічно посиленими здібностями. Після цього на Скрулосі вирувала війна між расами за панування, і саме гілка девіантів вийшла переможцем, знищивши звичайних скрулів і вічних. Залишився лише один вічний скрул, який одружився із королевою, лідером девіантів.
Пізніше гілка девіантів розділилася на ще дві групи – сучасних скрулів і аномалію під назвою Жахливі привиди, паразитичну расу, яка все ще могла змінювати форму та володіла магічними знаннями, але не була настільки технологічно розвинутою, як скрули. Сучасні скрули походять з планети Скрулос і спочатку були торговельною цивілізацією, насамперед зацікавленою у вільній торгівлі та готовою поділитися своїми технологіями з усіма расами, яких вони вважали гідними. Коли вони стикалися з новою расою, вони просто трансформувалися, щоб нагадувати цю расу. Імперія скрулів, що виникла в результаті цих контактів, була заснована на вільній торгівлі та взаємній співпраці. Колись скрули були мирною космічною расою торговців, поки вони не зустріли Крі, ворожу культуру інопланетних воїнів. Усе змінилося після війни з останніми. Скрули вирішили навчитися боротися зі своїми заклятими ворогами, однак насильство та завоювання тепер стали способом життя скрулів. Після цієї предісторії скрулів варто було б розповісти про їхню потужну імперію та завоювання, але це вартує окремого ролику. Тому, якщо вам цікаво почути про це, дайте знати в коментарях. А зараз ми перейдемо до найпотужніших представників цієї раси – суперскрулів. Суперскрули – це солдати, які наділяються зазвичай надлюдськими здібностями земної надлюдини. Найвідоміший представник суперскрулів – Клирт. Дивне ім'я. Він володіє здібностями всієї фантастичної четвірки. В недавньому серіалі «Таємне вторгнення» нам показали два суперскрули. Хто ще не бачив і планує дивитися, серйозно спойлерити не буду. Але суть полягала в тому, що скрули за допомогою спеціальної машини могли отримувати суперсили інших героїв, якщо володіли їхньою ДНК. Так, серіальні суперскрули отримали здібності Халка, Капітана Марвела, Таноса, Мантіс, тобто Богомолиці, Грута та інших. Щодо коміксного суперскрула, то він отримав свої сили після того, як на нього вплинули посиленим космічним випромінюванням, що подарував сили фантастичній четвірці. На рахунок здібностей, то як і всі скрули, суперскрул Клирт може змінювати зовнішність, додатково здатний гіпнотизувати людей спеціальними променями з очей. Військова служба у Збройних силах імперії Скрулів дала йому можливість навчитися навичкам рукопашного бою, вміло володіти та користуватися різною зброєю та пілотувати космічний транспорт. Також він талановитий командир і стратег. Як будь-який скрул, Клирт має при собі різні види зброї, але вважає за краще користуватися своїми суперздібностями. Як я вже зазначав, основна сила суперскрула – можливість користуватися здібностями всіх членів фантастичної четвірки. Він здатний розтягувати своє тіло, міняти його щільність, суперскрул може літати, створювати вогонь та керувати ним.
Також він володіє невидимостю та може створювати невидимі силові поля. Суперскрул має надлюдську силу, а його шкіра може ставати кам'яною, подібно істоті, і витримувати потужні удари та натиски. Незважаючи на все вище сказане, Суперскрул постійно програвав героям Землі. Найчастіше його підводила неуважність, банальність і те, що він користується своїми суперсилами занадто прямолінійно, на відміну від земних героїв, які перемагають його хитрістю та винахідливістю. Також скрули дарували собі нові здібності за допомогою різних імплантів та пристроїв, але потім прогрес дозволив їм створювати суперскрулів на генетичному рівні, і вони більше не потребують зовнішнього посилення сили. Слід згадати і про скрулів-мутантів, які володіють К-геном, який дає їм мутації та надздібності, подібно до здібностей земних мутантів. Окремі представники володіють телепатією і служать в королівській сім'ї скрулів як жерці розуму. Скрули вперше з'явилися у фільмі 2019 року «Капітан Марвел» на чолі з Талосом, командиром Скрулів. Однак, на відміну від безжальних завойовників, зображених у коміксах, вони є лютими, але доброзичливими створіннями, які стали жертвами геноцидної війни, вчиненої імперією Крі на чолі з вищим розумом. Виявилося, що Скрули відмовилися покоритися тиранічному правлінню імперії Крі, після чого вищий розум почав геноцид Скрулів, а також поширив шахрайську пропаганду про те, що Скрули є злими загарбниками, які використовують свої здібності для зміни форми, щоб проникати на планети та завойовувати їх, після чого більшість планет обернулися проти Скрулів. Талос також з'являється у фільмі «Людина-паук. Далеко від дому» 2019 року, де він втілився в Ніка Ф'юрі. Скрули є головними антагоністами в серіалі «Таємне вторгнення» 2023 року, де навколо них обертаються усі головні події. Суперскрула ми можемо побачити в мультфільмі «Фантастична четвірка» 1994 року. Ось і добігли ми до логічного завершення нашого знайомства з расою скрулів. А щоб не пропускати жодні цікавинки і бути в курсі усіх подій, запрошую в мої соцмережі, де я буду публікувати новинки, анонси та інші прикольні штуки. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте великий палець вгору, залишайте свій могутній коментар та не забувайте всіляко допомагати у боротьбі з ворогом, адже головна наша мета – це перемога. До нових зустрічей, па-па!